Як і більшість австралійців, Бек Кокер раніше купувала продукти в супермаркетах. Але потім світ уразила пандемія COVID-19. І тепер виходи по продукти в цієї мешканки Аделаїди помітно змінилися.
Продукти більше недоступні.
Not affordable anymore.
Раніше на їжу за тиждень у неї йшло від 300 до 350 австралійських доларів. Але ціни зросли, і вона мусить покладатися на благодійні організації.
It's just unimaginable. Everything is increasing, and
Просто неймовірно, ціни зростають, і мені дуже пощастило, що я маю будинок.
I'm very lucky to have a home, I feel.
Як виявили, харчі в супермаркетах найдорожчі в Західній Австралії та в Північній території, а найнижчі у Новому Південному Уельсі та Вікторії.
But the one that really surprises me all the time is Tasmania.
Але найбільше мене дивує Тасманія. Продукти в тамтешніх магазинах доволі дешеві, і ми поки що не з'ясували чому.
It's quite cheap for supermarkets groceries, and we haven't really figured out why yet.
Деякі мешканці Мельбурна вже пробують економити. Вони роблять гуртові купівлі онлайн та уникають супермаркетів.
Ходжу до місцевого магазину фруктів та овочів. Там продукти часто дешевші, вони більш сезонні та свіжі.
Going to a local fruit and veg shop, they often are cheaper, seasonal, fresher.
Люди також вирощують харчі самі і печуть хліб.
Я маю обіди на тиждень, піцу, а також трохи фокачі, трохи хліба.
And so then I've got lunches for the week for pizza, got some focaccia, got some bread.